Над Дніпром загорілись свічі, князь у воду веде народ. Світло Хреста відкриває очі, Бог благословив цей край і рід.
Україно, я твій Бог живий, мій завіт, як світанок новий. Поки серце тримає мій шлях, ти цвістимеш у моїх полях.
Мудрість храмів, кобзарів голос, золото бань, мов сонця жар. Та в серцях оселився холод, замість правди панує дар. Чорний пил несе вітер зі сходу, міста впали, згасла доброта. Коли серце відходить від Бога, земля наповнюється гіркотою і сльозами, і сльозами.
Україно, я твій Бог живий, мій завіт, як світанок новий. Поки серце тримає мій шлях, ти цвістимеш у моїх полях.
Степ широкий, молитва й шаблі, вільний крик, що лунає крізь час, доки правда і віра над нами, мир тримає козацький стяг. Та прийшли незгоди й гординя, пісня віри зійшла на спад, де немає покаяння і миру, там народ втрачає лад. Коли обираєш не мене, земля стає спраглою й темною, та варто лише шепнути прости, я поруч, як подих весни. Слово росте у віршах і піснях, нива прагне свободи й життя, та кайдани стискають душі, без мене важка навіть праця. Коло зрізано в полі стиглому, хліб забрали, лишили тінь, плач дітей розтинає тишу.
Господи, змилуйся, прийди знов.
Я чув ваш плач у холодну ніч, я був із тими, хто не мав свіч. Коли каєтесь, я знімаю ярмо, і земля зазеленіє знов. Гримить залізо над селом і містом, попіл стелиться по землі, та в окопі шепоче солдат. Господи, бережи мій шлях. Тиха ніч і тривожний дим, світло згасло у ваших домах, та я світло, що не гасне ніколи, поверніться і дам вам шлях.
Коли обираєш не мене, земля стає спраглою й темною, та варто лише шепнути прости, і я поруч, як подих весни.
Знов світанок і вільний прапор, пісня волі звучить над степом. Та свобода не просто слово, це поклик серця, вертай до мене. Свічі площі, молитва в сніг, сотня кроків у небеса, де любов сильніша за помсту, там воскресає краса. Вибухи, сирени й дим, діти плачуть у сховищах знов, та мій мир сильніший за зброю. Поверніться і зцілю ваш дім. Я чув ваш плач у холодну ніч, я був із тими, хто не мав свіч. Коли каєтесь, я знімаю ярмо, і земля зазеленіє знов. Я дав вам землю, де мед і молоко, дав вам небо чисте й глибоке, дав моє слово, щоб жили, а не йшли в пітьму. Дав вам пісню, славте мене усі народи, та коли серце тікає від мене, ви пізнаєте спрагу й пустелю, бо залишив джерело живої води. Ви шукаєте криниці без вологи й сили. Та якщо народ мій схилиться й помолиться, і серце своє поверне, я почую з небес, прощу ваш гріх і зцілю цю землю знов. Поверніться, і я підніму вас, поверніться і зцілю ваш край, бо любов моя вічна, і я з вами назавжди, назавжди. Схилімося, люди, як поле стигле, молитва капає, мов дощ. Гріх не сильніший за милосердя, кров Месії змиває гріх. Колос виросте там, де попіл, дім засвітиться, як храм. Сини й дочки обіймуться знову, Бог повертає життя.
Україно, вернись до Бога, і Господь зцілить твої поля. Україно, знов клич Його ім'я, і мир Його покриє краї.
Господи, навчи нас пам'ятати, у смі твої тіні рік не паде, но не серце, не рік вертаються знов, ей, Україно, оти твоє навіки.